Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Продовжуємо нашу подорож до острова риторики. А де ж це наш розмовляйчик? Поки ми з вами чекаємо на нього, повправляємось в правильному диханні. Скоро зима, і щоб ми з вами могли кататися на санчатах, ліпити снігову бабу, гратися в сніжки, треба багато снігу, а дарувати нам сніг допомагають зимі ось такі чарівні хмаринки.
Ми утворюємо вітерець, щоб хмаринка відпустила на землю білі пухнасті сніжинки. Ми повинні сісти рівнесенько, вирівняти плечики, набрати повітря і дмухаємо ось так. Губки у нас зложені в трубочку і щічки при цьому ми не надуваємо. Пробуємо ще.
Привіт, друзі! Вибачте за запізнення. Наш шлях до острова риторики пролягає через казку «Лисиця та журавель». Але герої казки посварилися і не спілкуються не тільки один з одним, а й з оточуючими. Через це мені не вдалося умовити їх нам допомогти. Може, спробуємо разом?
Звісно, спробуємо. Давайте пригадаємо, через що відбулася сварка. Лисичка пригостила журавля кашкою з тарілки, йому було незручно дзьобати з тарілки, тож і залишився голодним, образився на подругу та пригостив її стравою з глечика з високим та тонким горличком. Лисичка не змогла поласувати стравою і теж образилась на журавлика. Діти, подумайте, якої помилки припустилися герої казки. Розмовляйчику, а як ти вважаєш?
Думаю, що журавлику не треба було ображатися. Він мав роз'яснити лисиці, з якого посуду йому буде зручно їсти. Впевнений, що лисичка зрозуміла б друга, вибачилась та виправила свою помилку.
Ми згодні з тобою, розмовляйчик. Дітки, пропоную вам скласти діалог примирення героїв казки. Це допоможе їм порозумітися та допоможе нам продовжувати шлях до острова риторики.
Друзі, не забувайте про слова ввічливості. В ситуації прохання. Будь ласка, будь так добра, щиро тебе прошу. Та в ситуації вибачення. Вибач мені, пробач мені, перепрошую.
Чекаємо на відео ваших діалогів. Дякуємо, що були уважними. До нової зустрічі!
Пока-пока, друзі!